У Подільському молодіжному центрі «Loft» відбулася незабутня жива кав'ярня з відомою фотографинею Анастасією Кудрявцевою на тему «Фотографія. Мистецтво бачити». Захід зібрав шанувальників фотографії, молодих митців та всіх, хто прагне вдосконалити свої навички спостереження. Анастасія поділилася своїм унікальним баченням фотографії, наголошуючи на важливості вміння помічати деталі навколишнього світу. Вона розповіла про свої улюблені техніки та прийоми, які допомагають створити по-справжньому емоційні зображення.
Мені дуже приємно бачити стільки молоді, яка цікавиться, да, фотографією, бо це насправді це дуже така професія, яка ніколи не вийде ні з моди, вона ніколи не буде зайвою, вона завжди лише тільки розвивається. Тож, якщо молодь цікавиться, то це значить, воно їй потрібно. Зараз темп життя змінюється. Якщо раніше, наприклад, було дуже набагато менше було запитів на якусь контент-зйомку, на зйомку якихось товарів, чи на зйомку навіть чоловіки стали багато приходити, бо вони займаються певним бізнесом чи певною діяльністю, коли їм потрібно в соцмережі викладати якийсь контент, а контент – це чи відео, чи фотографія. Це, звісно, дуже розвивається. Тож, якщо цим цікавиться молодь і їм це потрібно, то мені дуже було приємно поділитися своїм досвідом і побачити, що їм цікаво. Тож я дуже вдячна, що мене сьогодні запросили.
Захід пройшов у невимушеній атмосфері. Учасники активно долучалися до обговорення, ділилися своїми враженнями та переживаннями, що зробило зустріч ще більш інтерактивною та захоплюючою. Анастасія Кудрявцева охоче відповідала на запитання, надаючи цінні поради щодо розвитку фотографічних навичок і творчого підходу до зйомки. Тож цей захід став чудовим прикладом того, як мистецтво може об'єднувати людей, надихати на нові ідеї та створювати простір для творчості. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.